Сьогодні в обласному краєзнавчому музеї розпочалась виставка, присвячена українському козацтву, а саме трьохсот шістдесятій річниці битви під Батогом. Нині це село Четвертинівка Тростянецького району. В експозиції до п'ятдесяти робіт вінницьких художників. Їх бачив наш репортер Роман Гах. Йому слово.
У битві під Батогом зійшлись польське та козацько-татарське військо під керівництвом гетьмана Богдана Хмельницького. Воно і здобуло перемогу. Цій темі присвячена виставка «Дух козацтва. Український дух».
За новим стилем вона відбулася першого-другого червня тисяча шістсот дванадцятого ро-, тисяча шістсот п'ятдесят другого року, а за старим стилем двадцять другого — двадцять третього травня. Тому ми сьогодні її вирішили відкрити за старим стилем. До цього проекту, такого невеличкого, ми залучили, е, роботи вінницьких, е, художників, вінницьких митців і, е, народних майстрів Вінниччини. Це із фондової колекції.
Захисник стоїть, тримає саблю в розшитій одежі, цей жупан у нього такий розшитий на фоні червоної калини. Далі я показав якби українське село, дерево життя, дерево життя, де зображені дві пташки, це наша якби солідарність, наше кохання, наш етнос живе на дереві. Тут захисник Мамай, о, Мамай, який має там, тримає, грає на бандурі, коник грає. І тут з правої сторони намальований козак і дівчина. Чому козак і дівчина? Тому що козаки йшли, звичайно, на війну, багато з них не верталося, і в наших піснях зображається так, що дівчина чекає, і буває часто вона не дочікувалася свого, ну, судженого.
Виставка, присвячена українському козацтву, триватиме в краєзнавчому музеї до двадцять четвертого червня. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.